Переговори в Женеві тривали до пізнього вечора, і інтенсивна робота над спільними пропозиціями буде продовжена найближчими днями. Білий дім повідомив, що Сполучені Штати Америки та Україна підготували оновлений проект мирної угоди, але його зміст не розголошується. Представники України на переговорах в Женеві підтвердили, що оновлений проект плану врегулювання відповідає інтересам, національним інтересам нашої держави. В свою чергу держсекретар Рубіо заявив, що дедлайн, встановлений Трампом, може бути перенесений, оскільки робота триває. Назвав недільні обговорення найпродуктивнішими за довгий час. Здається мені, що наші актори, наші клоуни почали нову пісню про головне «Заболтай Трампа» називається. Балаболи з них, ну, балабол гірше, а вони і одне інше, тому все у них. І вони будуть забалакувати, і Рубіо, і обіцяти, і все, потім все зірвуть.